Прогноз погоди в Україні на три дні з дев'ятого по одинадцяте березня. Мене звати Українчик. Найближчим часом погодна ситуація по всій країні буде доволі цікавою і певною мірою неоднозначною. Вся справа в тому, що у денні години доби погода буде гарною і доволі теплою, у більшості областей навіть сонячною. А от у нічний час показники термометрів постійно опускатимуться нижче нульової позначки. В два регіони мають завітати невеликі дощі. Та загальна погодна тенденція неквапливо, але впевнено рухається у бік потепління. Про по-справжньому спекотні дні ще рано говорити, а от сподіватись на комфортну погоду можете. дев'ятого березня очікується потужна магнітна буря, сила якої сягне п'яти балів. Це дуже і дуже відчутний рівень, тому будьте цього дня обережні. Ваше життя і здоров'я – це найголовніше. десятого і одинадцятого числа сила збурення магнітосфери нашої планети буде на рівні трьох балів. Це майже невідчутний рівень. Зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з дев'ятого по одинадцяте березня. Але перед тим поставте вподобайку даному відео. Будь ласка, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Субота, дев'яте березня. Північ. В Чернігівській області в світлі години доби температура повітря коливатиметься від трьох до п'яти градусів тепла, в темні від мінус трьох до мінус п'яти.
На Сумщині вдень плюс три, плюс п'ять, вночі від п'яти до семи градусів морозу. В Житомирській області в світлі години доби термометри покажуть від плюс чотирьох до плюс шести, в темні від мінус двох до мінус чотирьох градусів. На Київщині і в Києві в денний час плюс три, плюс п'ять, в нічний від одного до трьох градусів морозу. Мінлива хмарність і без опадів в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер північно-східний невідчутний, ну прям зовсім невідчутний, три-п'ять метри за секунду. Південь на Одещині денна температура повітря коливатиметься від плюс восьми до плюс десяти, нічна від нуля до двох градусів морозу. В районі Бессарабії вдень плюс дев'ять, плюс одинадцять, вночі від одного градусу морозу до одного градусу тепла. На Кримському півострові і в Миколаївській області в світлі години доби від шести до восьми градусів з позначкою плюс, в темні від одного до трьох градусів морозу. На Херсонщині і в Запорізькій області вдень плюс п'ять, плюс сім, вночі від мінус одного до мінус трьох градусів. В Криму, на Запоріжжі, Миколаївщині, Херсонщині і в Одеській області мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-західний, зовсім невідчутний, три-п'ять метри за секунду. Захід. В Закарпатській області в денний час термометри покажуть від дев'яти до одинадцяти градусів вище нуля, в нічний мінус один, мінус три. На Волині і в Чернівецькій області в світлі години доби термометри покажуть від плюс шести до плюс восьми, в темні від двох до чотирьох градусів морозу. На Рівненщині, Тернопільщині і у Хмельницькій області вдень плюс чотири, плюс шість, вночі від мінус двох до мінус чотирьох градусів. На Львівщині синоптики прогнозують від плюс дев'яти до плюс одинадцяти градусів в денні години доби, мінус два, мінус чотири в нічні. В Івано-Франківській області вдень плюс вісім, плюс десять, вночі від трьох до п'яти градусів морозу. В усіх областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер південно-східний, невідчутний, три-п'ять метри за секунду.
Схід. На Харківщині вдень від трьох до п'яти градусів тепла, вночі мінус п'ять, мінус сім. В Луганській області термометри покажуть плюс два, плюс чотири в денний час, від двох до чотирьох градусів морозу в нічний. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від чотирьох до шести градусів з позначкою плюс, в темні мінус три, мінус п'ять. В Маріуполі вдень від трьох до п'яти градусів вище нуля, вночі від нуля до двох градусів морозу. Мінлива хмарність і без опадів в усіх трьох областях східного регіону України. Вітер північний три-п'ять метри за секунду. Центральний регіон України. На Дніпропетровщині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від чотирьох до шести градусів тепла, в нічні від мінус двох до мінус чотирьох градусів. На півдні Кіровоградщини вдень плюс сім, плюс дев'ять, вночі від двох до чотирьох градусів морозу. У Полтавській області в світлі години термометри покажуть плюс три, плюс п'ять, в темні від трьох до п'яти градусів морозу. На Вінниччині вдень плюс сім, плюс дев'ять, вночі від мінус двох до мінус чотирьох градусів. В усіх областях центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер північний три-п'ять метри за секунду. дев'ятого березня очікується потужна магнітна буря, сила якої сягне п'яти балів. Це дуже відчутний рівень. Будь ласка, будьте цього дня дуже обережні. Неділя, десяте березня. Північ. В Чернігівській області в денний час термометри покажуть від трьох до п'яти градусів з позначкою плюс, в нічний мінус два, мінус чотири. На Сумщині в світлі години доби температура повітря коливатиметься від двох до чотирьох градусів тепла, в темні від трьох до п'яти градусів морозу. В Житомирській області вдень від плюс п'яти до плюс семи, вночі від одного до трьох градусів нижче за нуль. На Київщині і в Києві в денний час плюс п'ять, плюс сім, в нічний від одного до трьох градусів морозу. Невелика хмарність і без опадів в усіх областях північного регіону України. Вітер північно-східний невідчутний три-вісім метри за секунду.
Південь. На Одещині денна температура повітря коливатиметься від восьми до десяти градусів тепла, нічна від нуля до плюс двох градусів. В районі Бессарабії вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять, вночі від трьох до одного градусу з позначкою плюс. В Запорізькій області в світлі години доби від шести до восьми градусів тепла, в темні мінус один, мінус три. В Криму вдень плюс вісім, плюс десять, вночі від одного градусу морозу до одного градусу тепла. В Херсонській області в денний час від восьми до десяти градусів з позначкою плюс, в нічний від нуля до мінус двох градусів. На Миколаївщині вдень плюс дев'ять, плюс одинадцять, вночі плюс один, мінус один градус. В Одеській, Херсонській, Миколаївській і Запорізькій областях, а також на Кримському півострові невелика хмарність і без опадів, вітер південний три-вісім метри за секунду. Захід. На Волині і Рівненщині вдень плюс шість, плюс вісім, вночі від одного до трьох градусів морозу. В Закарпатській області в денний час термометри покажуть від десяти до дванадцяти градусів тепла, в нічний від одного градусу морозу до одного градусу з позначкою плюс. У Львівській і Тернопільській областях в світлі години доби термометри покажуть від плюс восьми до плюс десяти, в темні від одного до трьох градусів морозу. На Хмельниччині вдень плюс сім, плюс дев'ять, вночі мінус один, мінус три градуси. В Івано-Франківській і Чернівецькій областях в денні години доби від дев'яти до одинадцяти градусів тепла, в нічні від мінус двох до мінус п'яти. Невеликий дощ очікується на Львівщині, Івано-Франківщині, Закарпатті і в Чернівецькій області. На Волині, Рівненщині, Тернопільщині і в Хмельницькій області мінлива хмарність і без опадів. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. На Харківщині денна температура повітря коливатиметься від двох до чотирьох градусів тепла, нічна – мінус три, мінус п'ять. В Луганській області вдень від одного до трьох градусів з позначкою плюс, вночі мінус два, мінус чотири градуси. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від трьох до п'яти градусів вище нуля, в темні від мінус одного до мінус трьох градусів. В Маріуполі вдень плюс три, плюс п'ять, вночі від одного градусу морозу до одного градусу тепла. Невелика хмарність і без опадів в усіх трьох областях східного регіону України. Вітер північно-східний три-вісім метри за секунду.
Центр. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс шести до плюс восьми градусів, в нічні від одного до трьох градусів морозу. На півдні Кіровоградщини вдень плюс вісім, плюс десять, вночі від нуля до мінус двох. В Черкаській області і на Дніпропетровщині в денний час від п'яти до семи градусів з позначкою плюс, в нічний від одного до трьох градусів морозу. На Полтавщині вдень плюс чотири, плюс шість, вночі мінус два, мінус чотири градуси. У Вінницькій області в світлі години доби плюс сім, плюс дев'ять, в темні від одного до трьох градусів морозу. Невелика хмарність і без опадів в усіх областях центрального регіону України. Вітер північно-східний три-вісім метри за секунду. Магнітосфера нашої планети десятого березня буде трохи збурена. Сила магнітної активності три бали. Це майже невідчутний рівень. Понеділок, одинадцяте березня. Північ. В Чернігівській області вдень плюс три, плюс п'ять, вночі від одного до трьох градусів морозу. На Сумщині в світлі години доби температура повітря коливатиметься від двох до чотирьох градусів тепла, в темні мінус один, мінус три. В Житомирській області вдень від п'яти до семи градусів тепла, вночі мінус один, мінус три. На Київщині, а також у Києві в денний час термометри покажуть плюс п'ять, плюс сім градусів, в нічний від мінус одного до мінус трьох. Мінлива хмарність і без опадів в усіх областях північного регіону України. Вітер південно-східний трохи відчутний п'ять-десять метрів за секунду. Південь. На Одещині денна температура повітря коливатиметься від плюс восьми до плюс десяти, нічна від шести до чотирьох градусів тепла. В районі Бессарабії вдень плюс десять, плюс дванадцять, вночі від шести до чотирьох градусів з позначкою плюс. На Миколаївщині в світлі години доби від дев'яти до одинадцяти градусів тепла, в темні від плюс трьох до плюс одного градусу. На Херсонщині вдень плюс вісім, плюс десять, вночі від нуля до двох градусів тепла. В Запорізькій області в денний час від шести до восьми градусів з позначкою плюс, в нічний від нуля до двох градусів тепла.
На Кримському півострові вдень плюс вісім, плюс десять, вночі від трьох до одного градусу вище нуля. Невеликий дощ завітає в гості до мешканців Одещини. Мінлива хмарність і без опадів в усіх інших частинах південного регіону України. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. Захід на Львівщині і в Тернопільській області в денні години доби від восьми до десяти градусів з позначкою плюс, в нічні від чотирьох до двох градусів тепла. В Закарпатській області в денний час термометри покажуть від плюс десяти до плюс дванадцяти градусів, в нічний від п'яти до трьох градусів з позначкою плюс. На Рівненщині в світлі години доби термометри покажуть від плюс шести до плюс восьми, в темні від нуля до двох градусів тепла. В Хмельницькій області вдень плюс сім, плюс дев'ять, вночі плюс три, плюс один градус. На Волині в денні години доби від шести до восьми градусів тепла, в нічні від плюс трьох до плюс одного градусу. В Івано-Франківській і Чернівецькій областях вдень плюс дев'ять, плюс одинадцять, вночі від чотирьох до одного градусу тепла. Відчутні дощі варто чекати на Закарпатті, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області. Легенька мжичка очікується на Львівщині і в Тернопільській області. На Волині, Рівненщині і Хмельниччині хмарно з проясненнями і без опадів, вітер південно-східний, дуже відчутний, сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. На Харківщині і в Луганській області вдень плюс два, плюс чотири, вночі мінус три, мінус п'ять градусів. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від чотирьох до шести градусів з позначкою плюс, в темні від мінус одного до мінус трьох. В Маріуполі вдень плюс три, плюс п'ять, вночі від нуля до плюс двох градусів. Невелика хмарність і без опадів в усіх трьох областях східного регіону України. Вітер південно-східний три-вісім метри за секунду. Центральний регіон України. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від шести до восьми градусів тепла, в нічні від одного градусу морозу до одного градусу тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс вісім, плюс десять, вночі плюс три, плюс один градус. На Черкащині і в Дніпропетровській області в денний час від п'яти до семи градусів з позначкою плюс, в нічний від одного до трьох градусів морозу. У Вінницькій області вдень плюс сім, плюс дев'ять, вночі від плюс трьох до плюс одного.
На Полтавщині в світлі години доби від чотирьох до шести градусів тепла, в темні мінус два, мінус чотири. В усіх областях центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Сила магнітної активності одинадцятого березня буде на рівні трьох балів. Це майже невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.